Смертельна і несмертельні ДТП, спецоперації поліції на Запоріжжі. Про це далі коротко у зведенні.
У Вільнянському районі на автодорозі Харків-Сімферополь зіткнулися два легковики «Шевроле». Обидва керманича та жінка-пасажир загинули. Також травмовані ще два пасажири. Їх доставили до місцевої лікарні. Відкрито кримінальне провадження. Три адміністративні протоколи склали патрульні на водія, який вчинив ДТП у Комунарському районі Запоріжжя. Керманич «Фольксваген» перевищив швидкість і врізався в рекламну конструкцію. Виявилося, що порушник був під мухою. В його крові виявили 2,2 проміли алкоголю. На південному шосе керманич БМВ не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення із ЗАЗ, що рухався попереду. В автопригоді ніхто не травмувався. Понад 100 поліцейських спільно з працівниками СБУ, нацгвардійцями та військовою службою правопорядку провели посилену перевірку на території Кушугумської громади. Особливу увагу приділили перевірці документів у власників зареєстрованої зброї, а також домашніх кривдників та раніше судимих, які перебувають під адміністративним наглядом. У результаті комплексних заходів у одного з місцевих мешканців села Малокатеринівка вилучено згорток з наркотиками. Задокументували правоохоронці й адміністративні правопорушення у сфері дотримання правил безпеки дорожнього руху. Відносно порушників складені адмінматеріали. Також виявлено 5 мобільних телефонів, що знаходились у розшуку, та один державний номерний знак. А в рамках операції «Мігрант» поліцейські провели перевірку законності перебування іноземців на території України. У результаті заходів на одному з ринків Олександрівського району Запоріжжя правоохоронці виявили двох іноземців із неврегульованим статусом. Встановлено, що у 22-річного молодика відсутня посвідка на постійне проживання, а у 54-річного чоловіка закінчився термін дії закордонного паспорту. Обидва здійснювали торгівлю продуктами харчування.